Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – утворення нового слайду, текстового вікна, поля. Пригадаємо, діти, що ж таке презентація? Презентація – це подання, представлення чогось нового. У наш час матеріали презентацій, як правило, створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Пригадаємо, як виглядає вікно програми Microsoft Word. Перед нами назва документу, вкладки, стрічка, ескізи слайдів, робоча область, група інструментів, рядок стану. Як же утворювати новий слайд? Утворити новий слайд можна декількома способами. На панелі ескізів слайдів за допомогою контекстного меню, команда «Створити слайд». Або другий варіант, використовуючи головну вкладку «Інструмент Створити слайд». А ось макет слайда являє собою набір готових розміток для слайду. Додаючи новий слайд, слід бути уважним. Новий слайд буде встановлено після того, який виділений в даний момент. Як видалити слайд, який ви створили? Видалити слайд можна декількома способами. Перше. На панелі ескізів слайдів на слайді викликати контекстне меню та вибрати команду «Видалити». Зверніть увагу. Або ж виділити слайд і на клавіатурі вибрати клавішу Delete. Як додати нове текстове поле? Для цього потрібно вибрати вкладку «Вставка». Та далі у вас буде інструмент «Надпис». Після цього ви вводите текстові дані або ж форматуйте текстові дані. Як додати фігури? Для цього потрібно вибрати вкладку «Вставка», «Інструмент фігури».
Якщо ми розглянемо, то бачимо перед нами дуже багато різних фігур, які можна використати в слайді. Також ми можемо з вами форматувати графічні дані, тобто змінювати колір. Що ж, перейдемо до практичної роботи. Вам потрібно виконати роботу над презентацією. Для цього, в першу чергу, обрати тему на свій вибір. Наприклад, так як зараз прийшла до нас весна, можна обрати тему «Весняні квіти» або «Які ознаки весни». Також можна поєднати презентацію з іншою темою, обрати характеристику головного героя або ж виконати презентацію до Дня закоханих або до Дня восьмого березня. Що саме потрібно? Дібрати текстову та графічну інформацію, для цього ви використовуєте мережу інтернет, та оформити презентацію на ваш вибір. Приклад ви зараз бачите. Що ж, давайте спробуємо. Спочатку ми з вами створюємо презентацію. Натискаємо праву кнопку миші «Створити» і обираємо Microsoft PowerPoint. Ось ми створили. Можемо дати назву. Наприклад, «Весняні квіти». Далі двічі натискаємо, щоб відкрити. Так, перед нами жодного слайду. Дивимось, стрічки «Головна», «Створити слайд». Ось перед нами перший слайд. Ви можете також попрацювати над макетом та зробити переходи до нього, можете також цим попрацювати, вибрати конструктор і обрати тему блакитну, або можна ось більше весняну. Бачимо, перед нами стрічка заголовок слайда. Так і пишемо: весняні квіти. Ми можемо переміщати, сувати, також виділити наш текст і в головній змінити шрифт, розмір, колір. Можна підкреслити.
Також можете написати «Виконала роботу», двокрапка, та написати прізвище. Далі, щоб створити знову новий слайд, натискаємо «Створити слайд». Бачимо, він йде у нас на одну тематику. Далі ви вписуєте, наприклад, що перша квітка, яка з'являється навесні, це підсніжник. Можете знайти інформацію та вставити, чому саме так називається ця квітка, та додати сюди, наприклад, якесь зображення. Або можна вставляти сюди таблиці, діаграми, наприклад, вставити малюнок. Вибираємо на нашому устройстві. У мене все знаходиться на робочому столі, я обираю. Та серед свого робочого столу шукаю, наприклад, ось. Натискаю «Вставити». І ось переді мною зображення. Далі працюєте також на головній. Робите нові слайди, також ви можете їх переміщати. Ось ми бачимо з вами, що виділено червоним кольором наш слайд, над яким ми працюємо. Ми можемо змінити їхнє положення. Для цього потрібно натиснути та зажати е, кнопку миші і перенести в те місце, яке ви бажаєте. Що ж, виконуємо практичне завдання, робимо скріншоти та прикріпляємо до класруму. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!